Доброго дня.
Доброго дня! Чим я можу вам допомогти?
Мені потрібні квіти для моєї коханої дружини і порадили звернутися саме до вас.
Так, вам вірно порадили. У нас справді є дуже гарний асортимент квітів.
А що ж це за квіти такі?
Давайте прийдемо з вами до теплиці, я вам зараз все покажу. Наші е, теплиці працюють уже сім років. Ми працюємо круглий рік. У нас є працівники, які обслуговують наш тепличний комплекс. Квіти і справді потребують особливого догляду. Їх потрібно так само любити, лілеяти, доглядати, підживити, тобто теж їй дати щось, щоб вона була красива, мала гарний колір, щоб вона дуже довго квітла і радувала наше з вами око.
А як же ж за цими примулами доглядати?
Що я можу порадити от для непрофесійного домашнього користування, то це добриво «Майстер Агро» для декоративно-квітучих рослин. Майстер Агро – це мінеральне добриво, яке дуже позитивно впливає на ріст та розвиток рослин. Продовжує вегетаційний період самої рослини, а також період цвітіння. Якщо ви будете регулярно та правильно ним користуватися, то ваша рослина вас буде радувати дуже довго.
Дуже вам вдячний. Вже не можу дочекатись, коли подарую ці прекрасні квіти своїй дружині.
Сподіваюся, ваша дружина буде задоволена. На все добре вам!
Так, дякую.